Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогоднішня така тема нестандартна для відео, а саме «Проповідуй так, щоб не бути винним у смерті ближніх». Що багато хто з оточуючих людей говорять нам: навіщо ти проповідуєш Слово Боже? Навіщо ти постійно говориш, що нам потрібно покаятися? Не потрібно нам таке говорити. Якщо ми захочемо самі покаятися, то ми самі підійдемо до тебе, а проповідувати нам Слово Боже не потрібно. І чи потрібно взагалі християнину розказувати про Слово Боже, розказувати про гріх і про велике спасіння? Давайте прочитаємо із Біблії, із книги Єзекиїля, 33 глава, з 8 по 9 вірш. «Коли б я сказав до безбожного: безбожнику, ти конче помреш, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він несправедливий помре за гріх свій, а його кров я вимагатиму із твоєї руки. А коли ти остережеш несправедливого від дороги його, щоб він вернувся від неї, і він не вернеться із своєї дороги, то він помре за гріх свій, а ти душу свою врятував». Тобто тут пишеться, що якщо проповідувати Слово Боже всім оточуючим людям і застерігати їх від гріхів, то таким чином ми спасаємо свою душу. А з іншої сторони, якщо ми не будемо проповідувати Слово Боже оточуючим людям і не будемо їм говорити про гріх і що їм потрібно покаятися в своїх гріхах, то якщо ті люди помруть від гріхів своїх, то їхня кров за їхні гріхи буде на нас, віруючих людях. Тому Слово Боже потрібно проповідувати кожній людині без виключення. А там, чи вони приймуть те Слово Боже, чи не приймуть, це буде вже їхній вибір. І кров тих грішних людей не буде на совісті віруючих людей. І коли віруюча людина проповідує Слово Боже, то таким чином вона виконує волю Божу. А воля Божа – це є спасіння інших людей від смерті та пекла і диявола. Ось, і Слово Боже буде судити грішних людей. І тому потрібно, щоб проповідь Євангелії Ісуса Христа розповсюджувалася до краю землі. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Новості Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже.
Якщо ви вперше на моєму каналі і ви ще не примирені з Господом нашим Ісусом Христом, то я вам пропоную прямо зараз помолитися зі мною простою молитвою покаяння. Повторяйте за мною ці слова. Отець Небесний, прости мене за мої гріхи та невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюсь від всіх проклять та хвороб у моєму житті, і я довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба і землі, і єдиний Спаситель для всіх людей. Прошу Тебе, Батьку, во ім'я Сина Твого Ісуса Христа, дай мені Твоє батьківське заступництво та благословіння. Приведи мене в церкву, де я зможу виконати Твою волю. Прийму Святого Духа, буду розуміти та виконувати Боже Слово та жити в Твоїй істині, любові та силі. Амінь.